У результаті контрдиверсійних заходів на Донеччині Служба безпеки України викрила ще одну ворожу поплічницю. Зловмисниця намагалась виявити місця базування підрозділів Збройних сил України в районі Костянтинівки. Передусім інформаторку цікавили відомості щодо локацій командних пунктів, стоянок бойових машин «Град» та маршрутів руху військових літаків, які летіли в бік Бахмуту. Крім того, зловмисниця звітувала про наслідки ворожих атак по місту і прилеглих населених пунктів. Досудовим розслідуванням встановлено, що місцева мешканка передавала відомості в оборонній сфері своєму синові, який наразі перебуває на території Російської Федерації. Встановлено, що син у 2014 році брав участь у незаконних збройних формуваннях та воював проти України в районі Костянтинівки та Слов'янську. Згодом отримав російське громадянство та служив у російсько-гібридних військах. Отриману інформацію зловмисниця у вигляді текстових повідомлень, фото і відеофайлів пересилала своєму синові через анонімний месенджер. Збирала ж інформацію вона особисто під час своїх побутових справ, а також вишукувала у місцевих чатах. У 2023-му, на початку 2024 року, точніше встановить слідство, зловмисниця під виглядом переселенки переїхала до Слов'янська. Але співробітники Служби безпеки України викрили зловмисницю та затримали її за місцем перебування. Під час санкціонованих обшуків у неї виявлено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111, це державна зрада, скоєна в умовах військового стану.